Давайте розкриємо секрети розташування та вибору, знайомство з перестановками та комбінаціями. Уявіть, що ви стоїте перед замкненим наглухо сталевим сейфом. Важкі сталеві двері захищають цінності всередині. Ключем до відкриття цього сейфа є не сила, а правильна послідовність цифр. Саме тут починається наша подорож у захопливий світ перестановок та комбінацій. Ці концепції допомагають нам систематично упорядковувати та вибирати об'єкти, відкриваючи світ безмежних можливостей. У повсякденному житті ми стикаємося з ситуаціями, коли порядок має значення, і ситуаціями, коли порядок неважливий. Замовлення піци з різними начинками демонструє важливість порядку. Це перестановки, це комбінації.
Перестановки. Коли порядок найважливіший. Давайте поринемо у світ перестановок. Скажімо, у вас є троє друзів, назвемо їх Аліса, Богдан та Катерина. Ви хочете сфотографувати їх, вишикувавши в одну лінію. Скількома способами ви можете їх розташувати? Це класичний приклад задачі на перестановки, де порядок об'єктів має велике значення. Давайте розберемося. Для першого місця в лінії у вас є три варіанти – Аліса, Богдан або Катерина. Після того, як ви обрали першу людину, у вас залишається лише два варіанти для другого місця. Нарешті, для останнього місця у вас залишається лише одна людина. Отже, загальна кількість можливих перестановок дорівнює 3 помножити на 2 помножити на 1, що дорівнює 6. Ми щойно відкрили для себе силу факторіала. Факторіал, що позначається знаком оклику, це результат множення всіх натуральних чисел від 2 до заданого числа включно. У цьому випадку 3 факторіал дорівнює 3 помножити на 2 помножити на 1.
Розгадуємо код перестановки з повтореннями. Пам'ятаєте сейф, про який ми говорили раніше? Кодовий замок – чудовий приклад перестановок з повтореннями. Скажімо, наш замок має 4 диски, і на кожному диску є 10 цифр від 0 до 9. Скільки всього існує можливих кодів? Оскільки ми можемо повторювати цифри на різних дисках, наприклад, у нас може бути 3, 3, 3, 3, кожен диск має 10 незалежних варіантів. Отже, загальна кількість кодів дорівнює 10 помножити на 10 помножити на 10 помножити на 10, що дорівнює 10 тисячам. Загалом, для перестановок з повтореннями, якщо у нас є n об'єктів і ми хочемо розташувати r об'єктів, дозволяючи повторення, формула буде n в степені r або n square r.
Розкладаємо карти для перемоги. Перестановки без повторень. Тепер уявіть собі інший сценарій. Ви граєте в покер і щойно отримали 5 карт. Скільки різних комбінацій карт ви можете мати? Цього разу ми маємо справу з перестановками без повторень, оскільки у вас не може бути однакової карти двічі. У колоді 52 карти, і ми вибираємо 5. Використовуючи факторіал, ми починаємо з 52 факторіал для загальної кількості можливих перестановок. Однак нам потрібно пам'ятати, що порядок, в якому ми розташували карти в руці, не має значення. Кількість способів розташувати 5 об'єктів дорівнює 5 факторіал. Отже, загальна кількість різних комбінацій карт дорівнює 52 факторіал поділений на 52 мінус 5 факторіал, що дорівнює 52 факторіал поділений на 47 факторіал. І це дає нам 2 мільйони 598 тисяч 960. Це дуже багато можливих комбінацій карт.
Епізод 5. Комбінації. Насолоджуємося свободою вибору. Тепер давайте поговоримо про комбінації, де порядок вибору не має значення. Розглянемо приклад із фруктовим салатом. Неважливо, додамо ми полуницю, чорницю, а потім виноград, чи виноград, полуницю, а потім чорницю. Це все одно буде смачний мікс. Комбінації стосуються вибору об'єктів із набору, не турбуючись про їх порядок. Ця концепція широко використовується в статистиці, теорії ймовірностей і навіть інформатиці.
Епізод 6. Створюємо команду мрії. Комбінації без повторень. Уявіть, що ви баскетбольний тренер, і вам потрібно вибрати 5 гравців зі списку з 12. Скільки різних команд ви можете сформувати? Ми не можемо використовувати одного й того ж гравця двічі. Клонування немає. Отже, ми маємо справу з комбінаціями без повторень. Формула така. NCR дорівнює n факторіал, поділений на r факторіал, помножений на n мінус r факторіал, де n – загальна кількість об'єктів, а r – кількість об'єктів, які ми вибираємо. Підставляючи наші числа, ми отримуємо 12c5 дорівнює 12 факторіал, поділений на 5 факторіал, помножений на 7 факторіал, що дорівнює 792. Це дуже багато можливих команд мрії.
Епізод 7. Бенкет вибору. Комбінації з повтореннями. Уявіть, що ви в магазині морозива, де на вибір пропонують 10 різних смаків. Ви можете вибрати 3 кульки морозива, і ви можете повторювати смаки. Скільки різних комбінацій морозива ви можете створити? Саме тут стане в пригоді метод зірок і перегородок. Ця композиція зірок і перегородок представляє вашу комбінацію. Ось це справді багато морозива.
Епізод 8. Формули на поготові. Підсумок перестановок і комбінацій. Давайте повторимо формули, які ми вивчили. Перестановки з повтореннями. N в степені R n об'єктів, вибираємо R, повторення дозволені. Перестановки без повторень. N факторіал поділений на n-r факторіал n об'єктів, вибираємо R без повторень. Комбінації без повторень. NCR дорівнює n факторіал, поділений на r факторіал, помножений на n-r. Факторіал n об'єктів, вибираємо R без повторень. Комбінації з повтореннями. N плюс R мінус 1, CR дорівнює n плюс R мінус 1, факторіал, поділений на R факторіал, помножений на n мінус 1 факторіал n об'єктів, вибираємо R, повторення дозволені. Ці формули можуть здатися страшними на перший погляд, але з практикою вони стають потужними інструментами для розуміння та вирішення широкого кола задач. Епізод 9. Перестановки та комбінації в реальному житті. Застосування в реальному світі. Перестановки та комбінації мають реальні застосування в різних сферах, зокрема, інформатика, від безпеки паролів до проєктування алгоритмів, статистика та теорія ймовірностей, обчислення ймовірностей в азартних іграх та статистичний аналіз, генетика, аналіз закономірностей успадкування, розподіл ресурсів, оптимізація планування та логістики. Перестановки та комбінації – це ключ до відкриття світу, сповненого можливостей.